Чарівного часу, шановні українці, з вами Павло Крук. І зараз хочу вам розповісти цікаву інформацію про всепрощення, що всіх потрібно прощати, ворогів любити. Ось, розповім я, тому що мені учні прислали відео, де два попи, два щирі християнини, тобто жреці Яхве, ті, які служать цьому культу, розповідають, як чинити в ситуації, коли є гвалтівник, який зґвалтував жінку. Ось, як в них Бог Яхве до них ставиться, як в них в Писанні прописано, і що мають робити от в цій релігії, так званій хозарській, не нашій. Ну, взагалі релігія будь-яка – це зло. Ну, ви зрозумієте суть будь-якої релігії, в принципі. Ось, і один піп запитує іншого, що буде, якщо був акт зґвалтування і гвалтівник зґвалтував жінку з жінкою, і що потрібно робити, перш за все, гвалтівнику і жінці. От. І тут піп каже, що гвалтівник повинен, він може зґвалтувати, в нього було таке бажання, він зґвалтував, чинив злочин. Ось цей злочин, до речі, підпадає під гріхи, тобто гріх – це внутрішньорелігійне поняття, це тільки стосується людей, які в релігії, тому що, наприклад, відуючі люди, вони поза релігіями, якщо не жреці, їх поняття гріха не існує, тільки справедливість і гармонія. Ось, відповідно, піп каже, що потрібно цьому гвалтівнику просто покаятись, і все. І йому гріх Яхве спише, Бог спише, і все в нього буде хорошо, він потрапить в Царство Боже, тобто буде рабом Божим і після смерті попаде на служби до Яхве. Цей гвалтівник, який створив злочин, насилля і порушив гармонію природи. Так каже піп. Інші з ним погоджуються. І знову ж таки піп каже, <clears throat> а що робити цій жінці, яку зґвалтували і покалічили життя, там порвали, ось, мучили, зробили насилля. А піп каже, що ця жінка повинна покаятися. Перш таки, покаяття – це взагалі страшна штука, пояснюю, тому що людина сприймає, визнає в просторі, що вона винна в гріхах інших і визнає, що вона винна в усьому. Ось, тобто вона робить себе смітником і самопорча називається, проклинає сама себе. Ось, він каже, що піп, що повинна ця жінка зробити? Вона повинна полюбити свого гвалтівника і Зробити ритуал всепрощення, тобто простити його, пробачити його те, що він зґвалтував. А якщо вона цього не зробить, значить вона не має любові в серці, значить, бо любов – це Бог. Ось, і, відповідно, вона не потрапить в Царство Боже, не буде рабом, рабинею Божою. Ось, не потрапить в рай. Ну, насправді раю і пекла не існує. От. Ось таке радять попи. Тобто, гвалтівнику він сказав, що я каюся, заніс індульгенцію, тобто оплатив церкві якісь подаяння, зробив відкуп, і Яхве його до себе забирає. Цього ката, цього нелюда, цього виродка. Ось. А жінку, яку покалічили, життя вгробили, пограбували, забрали найцінніше, і здоров'я, і стреси, вона буде страждати, мучитись, відповідно, бо їй буде важко простити. А якщо вона простить, <laughs> що вона має зробити, ось, свого ворога, свого гвалтівника, то вона в просторі пропишеться сміттям, тому що є закони гармонії, і насправді з гвалтівника ніякі, з окупантів, з гвалтівників по справедливості, по гармонії ніякі злочини не списуються, і за гвалтування кожен буде відповідати. Це кармічно прописано вже на ньому. Для цього тільки потрібно озвучити це, щоб будь-хтось, відуючий, наприклад, чи будь-якась людина, просто людина озвучує, що я хочу, щоб його покарали, хай це зло повернеться до нього стократ умноженим. І гвалтівника просто простір є сила справедливості, яка його знищить. І це буде гармонійно в природі, тому що один виродок, живодер зробив насильницький акт, інша людина озвучила, не прийняла це і того злочинця покарали. Ось. А що вчить нас хазари? От в їхній релігії, що якщо гвалтують, вбивають, ти маєш прощати і любити ворога. Відповідно, це неприродньо, людина буде катуватися, мучитись, і це насилля, це зло, яке на ній осіло, буде її роз'їдати. І це закінчиться хворобами печінки, матки, або онкологією, або суїцидом, тому що це неприродньо. Ось. Для чого це робиться? Це придумала ця хазарська релігія. Взагалі хазари, як вони робили геноциди завжди за свою історію, і їхня релігія не Тора, а саме християнство, іудаїзм і різні там католицизм, різні напрямки, вони в основі своїй лежить те, що окупація інших земель і геноцид. Ось, відповідно, коли вони повинні оправдувати себе, і вони прописують, взяли собі, скажімо, їх навіть взяв ось такі, як Яхве, як помічники, щоб збирати цю лігу страждання, яким він живиться, і робити війни. Це йому вигідно. А їм вигідно захоплювати територію. Відповідно, коли прийдуть окупаційні війська на чиюсь землю, Будуть гвалтувати, вбивати, їх потрібно любити і все прощати. Ось. Іти проти гармонії, проти законів Творця, проти законів, які є природніми законами, і любити свого ворога. Відповідно, ми можемо накласти цю аналогію зараз на будь-що. Тобто, якщо зараз кацапи прийшли в Україну і гвалтують її, вбивають, християни, ті, які хрещені, повинні прощати кацап, і це дійсно так, це прописано їх в Писанні. І не потрібно лукавити, там щось переписувати. Є клятва, є магічні ритуали, які вони проводять, і за це все несеться відповідальність. Людина, яка поза будь-якими релігіями, якщо на Україну напали, там гвалтівник як кацапи, вона буде вбивати, тому що це природньо. Ось. І тут хозари дуже хитрі, тому що їхня релігія, ви розумієте, що вони зробили? Вони схитрили так, що що б вони не робили, їх будуть любити і все прощати. Ось. Тому що якщо людині не озвучити зло, щоб ти там був проклятий, щоб ти згнив заживо за те, що ти зґвалтував, карма спрацює, але коли буде зачіпка, але або в порядку чергу. Спочатку вона нищить тих, кого озвучено, кому є прописано вже зараз, тут і зараз покарання. Ось. І це стосується всіх будь-якого зла. Навіть якщо вам в роду робили зло, не потрібно це приймати, потрібно озвучувати там домашнє насилля, ще будь-яке. Розумієте? Ніколи не пробачайте. Коли людина пробачає, що вона робить? Вона прописує те, що вона дійсно винна. І коли людина прописує, що вона винна, з неї стається хрест, наутиз, криза. Вона сама себе зруйнує. Розумієте? А коли тільки людина озвучує, що я не згодна з цим, я не приймаю це зло, я не заслуговую це зло, я проти цього зла, хай катівник, гвалтівник отримує своє зло в стократ умноженим, тобто людина будь-які слова, це по суті якби є ритуал примівка. Людина своє зло не приймає, вона озвучує слово магію і відсилає назад ворогу. Тобто, якщо є вже факт кризи, наприклад, того ж самого зґвалтування чи нападу вбивства будь-ким, не тільки хазарами, там, кацапами зараз, наприклад, на Україну, гвалтівника не пробачаємо, потрібно озвучити. Коли ми озвучуємо, просто справедливість швидше пропишеться. Ось. Це, до речі, до того ж самого, що чому деякі запитують, чому там депутати так швидко не караються, не отримують свою карму. А тому що люди не озвучують, вони мовчать. А мовчати – це рабство. Це будь-яка релігія дає рабство, вплив керування людьми, вплив на людей. І свідома людина, яка не в релігії, вона ніколи не пробачить руйнування, не буде жити з цією кризою. Вона озвучить, що ні, Ти на мене напав, ти мені зла побажав, я тобі по природній, по законам справедливості вертаю у стократ умноженим. Лови свій турісас назад. Ось так. І це справедливо, гармонійно. Тому живіть справедливо і завжди озвучуйте, щоб зло поверталось ворогу. Ніколи не пробачайте ворога і тим більше любити. Вдумайтесь, полюбити ворога, гвалтівника. Вас гвалтують, а ви його любите. Це де таке в природі є? Якщо на вас напали, якщо йде війна, знищуйте. Просто озвучте, повернись назад. Так, це прокляття, але проклинати справедливо – це нормально. Хай всі російськомовні виздихають. Вони на це заслуговують, тому що вони створили руський мір. Там, де російська мова, там руський мір. Справедливо повинні відпрацьовувати. Озвучте це. Чим більше людей озвучить, тим швидше буде розкручуватися ваша дія і тим швидше прийде справедливість. Ось. Тому що більше енергії, більше слів. І ось це все розкрутиться після нашого озвучення і полетить назад. І зруйнує РФ, зруйнує хозарів і всіх інших. Але це потрібно усвідомити. Усвідомте, що релігія – це зло, наскільки вона цинічна. Полюби свого гвалтівника, інакше ти будеш мучитись. В людини немає виходу. А в виграші завжди той гвалтівник, тому що він відкупився, він віддав хозарам десятину, віддав Яхве і йде далі гвалтувати. Ось так. Думайте, кому ви служите і що ви робите. Знищуйте ворогів. Знищуйте цю причину, корінь зла. Слава Україні, смерть ворогам!